Глазовий. Голуб'ята. В санаторії зустрілись Сидір і Варвара. Покохались, полюбились, як голубів пара. Він підтоптаний добряче, а вона ще дівка. В нього лисина, а в неї в кучерях голівка. Він шептав їй: не боюся ні людей, ні суду. До кінця тебе, Варюсю, я кохати буду. А вона аж умлівала, дивлячись на нього. До кінця любити будеш? Тобто до якого? Він, як голуб до голубки, припадав до дівки. Ясно серце, до якого? До кінця путівки. І ще одна. Так. Анатолій Гарматюк. Непоборна звичка. Наклепнику тонуть раз довелося. Ледь витяг хтось за вуха і волосся. Наклепник дома взявся за перо, на цей раз дяку скласти за добро. Рятівнику спасибі, так почав, за те, що він мене від смерті врятував. Писав, писав, а закінчив, як звик. Та хто такий, так званий рятівник? І хто йому дозволив під водою нахабно так поводитись зі мною?